Доброго вечора, любі телеглядачі! Вас вітає інтернет-телебачення «Патріот». 14 жовтня на свято Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва, українці відзначають День захисника вітчизни. Сьогодні день вшанування мужності та героїзму тих, хто життям та кров'ю по всіх фронтах боронить суверенітет України, та тих, хто в тилу допомагає їм у цій боротьбі. У цей святковий день молодь Львівщини вирішила вшанувати наших героїв. Так, за ініціативою Легіону Патріотів Галичина було організовано акцію «Душею ми разом з вами, наші захисники». Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, мету цієї акції.
Доброго вечора. Так як наша організація займається безпосередньо патріотичним вихованням, ми не могли обійти цей день, адже ще рік назад наше суспільство святкувало це свято за військово-історичним календарем сусідньої держави. Мета цієї акції досить проста, але водночас дуже важлива для нашого суспільства. В першу чергу ми хочемо сказати дякую нашим захисникам, які боронять нашу державу та наш суверенітет. Ми хочемо показати, наскільки вони важливі для нас, а також прищепити нашому молодому поколінню любов до України.
Звірів, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. То на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти.
Я поставив відбиток, щоб війна швидше закінчилась. Поставили слід на українському прапорі.
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Скажіть, будь ласка, які емоції та почуття керують зараз вами?
Добре. Зараз мною, ну, я задоволена життям і дуже дякую нашим захисникам вітчизни за те, що вони нас захищають, віддають своє життя, на жаль, за нас, там страждають їхні сім'ї. Але хотілося, щоб все скоріше закінчилось, і ми от прапор, да, передаємо їм, для того, щоб вони знали, що ми їх любимо, чекаємо. І скоріше, щоб це все закінчилось.
Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.